Це у нас пральна машина Ханса. Приїхала на заміну підшипників. Не розбирає бак, дивимося на стан амортизатора. Амортизатори тут такі специфічні. Короче, він там вигнив, згнив. Е, потом стан, короче, підшипника, сальника. І саме, що головне, чи страшне, задній подшипник у нас, короче, уже полностью получается, ну, обойме хана. Полубак задний под замену, амортизатор под замену. Кстати, цена на амортизатор дуже-дуже-дуже кусається. Амортизатор далеко не стандартний, можете забити левый амортизатор на стиральну машину Ханса вісімдесят ньютон. Стан хрестовини. Тоже вона гнить начала. Це ще не всі сюрпризи. Дивимося далі. Передній полубак. У нас тут е, кріпляться камні на отакі ось кріплення. І дивимося, обірване одне кріплення. Получається так обірвано, що дірка сквозна. Ну, це силиконове, конечно, но судя по тому, як текла вода на амортизатор, на двигун, ото, що засиликонили, не помогло вообще. Ну і з підшипника вода вже ляпала, за того, що амортизатор полетів, терло об задній полубак. Ну, короче, дивимося, що буде далі.